Заклади освіти Прилук з 1 вересня працюватимуть за очною формою навчання. Стартує новий навчальний рік, уже другий в умовах повномасштабної війни. Освітні заклади міста впроваджують низку змін, щоби зробити навчальний процес максимально доступним і комфортним. Вже не перший рік міська влада облаштовує і оснащує всім необхідним сховища та укриття, наявність яких і є головним критерієм для роботи освітнього закладу очно. 31 серпня на позачерговому засіданні виконавчого комітету затверджено форми навчання для закладів освіти міста. Так, за очною формою навчання будуть працювати 6 шкіл, 12 садочків і 3 заклади позашкілля. За змішаною формою – 5 шкіл, за дистанційною – 2 садочки. Як повідомила в ході засідання виконкому виконуюча обов'язки начальника управління освіти Тетяна Гуляєва, із формою навчання у кожному закладі визначалися, зважаючи на наявність сховищ і їх місткість.
Відповідно до того, які є сховища в наявності, відповідно до кількості місць, прошу погодити очну форму навчання для таких закладів освіти, як ліцей номер 1, ліцей номер 5, 6, 7, 10, 12, де міськість, ще раз кажу, захисної споруди цивільного призначення дозволяє навіть у дві зміни вивести заклад освіти, але забезпечити всіх учнів у сховищі.
Змішана форма навчання буде у школах номер 2, 3, 13 та 14. Це заклади, у яких місткість захисних споруд не відповідає кількості дітей та педагогів, зазначила посадовець. За очною формою навчання будуть працювати і всі дитячі садочки, окрім другого та 10-го.
Всі заклади дошкільної освіти на очну форму навчання, крім другого садка і 10-го. Другий садок, відповідно до того, що немає захисної споруди і плюс кількість дітей дуже мала, зараз списочного складу 33 чоловіки, а 10-й садок зараз чекаємо рішення про реконструкцію їхнього овочесховища, щоб зробити з нього захисну споруду. Тоді, я думаю, ми будемо виходити, зокрема, з рішенням про перевод 10-го садка.
Три заклади позашкільної освіти, а це Центр творчості дітей та юнацтва, дитячо-юнацька спортивна школа та Центр науково-технічної творчості молоді також працюють за очною формою навчання. Розглянули члени виконкому і питання про затвердження мережі контингенту вихованців закладів дошкільної освіти, мережі контингенту учнів та груп подовженого дня для закладів загальносередньої освіти та мережі контингенту вихованців закладів позашкільної освіти міста Прилуки на 2023-2024 навчальний рік. Тетяна Гуляєва зауважила, що частина закладів загальної середньої освіти вже пройшла перший етап трансформації мережі, що передбачається освітньою реформою.
У цьому році не відкрилися 10 класи у другій школі, у третій школі, в 10 школі, в 12 і 13.
Третя школа і 10-та школа підготувала до оприлюднення, вже оприлюднила проект рішення про перехід на гімназію, бо у них у цьому році випустились вже 11 класи, вони вже повноцінна гімназія, тільки ми чекаємо рішення сесії про затвердження. Наступний там етап трансформації, другий етап підготовлений і теж оприлюднений на сайті.
Посадовець повідомила, що мережа закладів загальної середньої освіти налічує 11 закладів і 5628 школярів.
Мережа закладів загальної середньої освіти залишилася 11 закладів загальної середньої освіти. Зменшилась порівняно кількість учнів з минулого року майже на 200 чоловік, зараз становить 5627 чоловік. В минулому році було 5830. Війна, багато дітей виїхало на початку війни, більше 700 чоловік, зараз повернулися, але більше 100 чоловік зараз перебувають за кордоном. І зараз у місто почали перебувати діти внутрішні переселенці. Тому у нас мережа теж така мобільна.
В новому 2023-2024 навчальному році, на відміну від попереднього, працюватиме і три заклади позашкілля.
В минулому році в нас один заклад позашкільної освіти ЦНТТМ перебував на простої. В цьому році зробили ремонт у їхньому підвальному приміщенні, повноцінне найпростіше укриття. Тому ці всі три заклади... Да, звичайно, взято на облік вже на початку липня місяця. Хороша там споруда, все зроблено, тому всі ці три заклади позашкільної освіти переходять на очну форму навчання. У ЦТДЮ і ЦНТТМ свої захисні споруди, а в ДЮСШ укладений договір з дитячою лікарнею на використання їх споруди.
Збережено у Прилуках і мережу дошкільних навчальних закладів, а це 14 дитячих садочків.
Всього 93 групи, в них 1590 вихованців. І відповідно у цих деяких закладах освіти є 4 короткотривалі групи, про які ми говорили, про те, що діти мають право перебувати півдня без харчування. 3 класи перших, у нас є така традиція, така потреба. Третя школа, 14-та школа і 9-та школа. Перші класи перебувають при дитячих садках. Там так для школи зручно, для дитячого садка. На другий клас, <clears throat> я перепрошую, вони вже переходять в свою школу.
Освітяни визначилися із формою проведення Дня знань. Традиційних лінійок на 1 вересня не буде.
Відповідно до постанови, знову ж таки, військової адміністрації номер 117, всі масові заходи відмінені до окремого розпорядження. Тому директори вчора відбулася колегія управління освіти, де були присутні всі директори закладів освіти у присутності заступника міського голови Олександра Івановича. Всім було доведено, що заборонено масові заходи. Тобто можна в класі, тільки діти, причому їх одночасно не збирають у школі всі класи, десь по часу, без батьків, без присутності гостей і всіляких святкових заходів.